Кожного разу наша команда хоче розпочати нове відео по-особливому цікаво і динамічно. Тому цього разу ми теж спробували щось нове. Тому, будь ласка, подивіться.
Цей плаксивий малюк, який стане одним з найвідоміших литовських князів у всій історії, це я, Вітовт. А моцний чоловік, який відчув запах дитячої несподіванки, мій батько Кейстут, співправитель Литви.
Бірута!
А це Бірута, моя мама, вона найкраща язичницька жриця у світі. З нею в мене пов'язані найтепліші, навіть трохи пекучі спогади, не знаю навіть чому. Як тільки мені виповнилося вісімнадцять, мій найкращий дядечко Ольгерт взяв мене із собою у похід на Москву. Дуже мені сподобалось, як воно горить. А ще тоді мене взяли на мою першу роботу – керувати Городенським князівством. Сподіваюся, у майбутньому я сам керуватиму усією Литвою і навіть зможу стати її королем.
А якщо вам сподобалося, то повний випуск ви можете переглянути на каналі Dream School.